Кожного року, коли наступає святий вечір, до мене приходить мій колега Іван.
Христос рождається.
Славіти його, пакет взяв?
Вже з того року з пакета гроші погубили. Цього року взяв сумку.
Добре, заходи. Недурно я книжку віддав Іванові. Нарешті почав думати.
Так, знову мені палець притисни.
Один раз трактором переїхав йому ногу, а тепер постійно мені то згадує. Яке ж таке? Най, то на святий вечір. Давай краще коляду повторимо.
Це ти сі вже наїв, то ж і можеш колядувати?
На їду треба заробити.
То що ми маємо колядувати?
Та то що того року? Ти що, інакше знаєш?
Нова радість стала, яка не
Радість стала. Я... Колядуй трохи, бо ти таке, як дійсно 3 дні не їв.
бувала, над вертепом звізда
Ла, над верте, во, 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 звізда ясна, увесь світ засіяла.
яла, над вертепом.
Що? Один стопчик і хватить. Багато хат. Йдем.
Ти сі, може, передінь? Чи підеш тому, що до худоби ходиш?
А хто знає, що я в тому до худоби ходжу?
Та то не треба знати, то чути.
Чекай. Псика. О.
Але у тебе всі гумаки блистять. Дай мені трохи тої пасти.
Ні, мені тої пасти не шкода, але я просив Івана, щоб підготувався вдома, а в мене зробили генеральну репетицію і пішли колядувати. Багато не масти, то німецька. Я вже неодноразово замічав, немає кнопки «Стоп». Йдем. Вон ще світить. То що за відро?
Головне би не було то, що до виходку ходять. Давай зачинай.
Та й тепер.
Давай разом.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ Засіяла.
Не тільки наколядували, як болота понаносили.
Не густо, але початок є. Йдемо по порядку.
Ні. Пам'ятаєш, минулого року її сусідка в нас банячками кидала?
Коляду від нас чули не в кожній хаті. Після того, як вторік Бобрикова Марійка на подвір'ї поставила ведмежі капкани, псяр Юра купив собі 3 алабаїв, а Дрімайлова Стефа в 69 років почала ходити на дзюдо. Перед кожною хатою ми вставали і 5-10 хвилин думали, чи заходити. Я чув, що в тіво хаті багато за коляду дають.
То давай підемо по одному.
Давай, йди перший. Ну що, скільки дали? А я що тобі казав? Ще й тут. Над верте.
А ви що, разом ходите по одному колядуєте?
Ні, я з ним не ходив.
На.
Одному 500, а другому 20.
А ти звідки знаєш, ви разом не ходите?
Я так і думав, що треба було йти першим. Але чогось не пішов.
Може, сюди не будемо йти?
Та вже зайшли на подвір'я, то колядуєм.
А того року Віра Васильівна казала, що то був останній рік, коли ми до неї йшли колядувати.
Вона кожен рік то говорить. Неї склероз. Яка не бувала над верте.
Хлопці, а ви минулого року не колядували в мене?
Ні, ми цього року перший раз.
Добре, тримайте.
Фух.
Дякуємо.
Добре, що Віра Васильівна знову забула випити таблетку від склерозу. Колись вона продавала в магазині. То як вип'є таблетки, відразу все згадує, навіть тих, хто записувався на хрестик 20 років тому. Я отримав багато стресу, у мене піднявся тиск, тому ми ще зайшли в декілька хат і верталися додому. Скільки?
570.
У мене 240 є.
То порівну маємо.
Ну. То що, церковний хор чи що?
Христос рождається! Веселу новину носим по хатах! Церковний хор на церкву колядуємо.
А скільки тут зараз на церкву дають?
Та хто кілько може, і 500 дають, і 200, хтось 100, а хтось 1000 дає.
Іване, давай гроші.
Але я вас, хлопці, давно в церкві не бачив. Приходіть, посповідатися треба.
Чекайте, чекайте.
Але до церкви все одно приходіть.
Іване, люди гроші мають, то тільки нам копійками давали, а в руках одні великі купюри.
Треба було нам казати, що на церкву з гроші збираємо.
Ми є дуже грішні, але колядувати і казати, що то на церкву, а потім взяти ті гроші собі. Ні, ні, я би так не міг. Тобі добре казали, треба йти до сповіді. Іван вже хотів йти додому, але ми з жінкою запросили його на вечерю. Ось така в нас получилась коляда. І пам'ятайте, що традиції потрібно підтримувати. Усіх вітаємо з різдвяними святами. Христос рождається!